Зовсім недавно вченими було доведено, що якщо чоловік відчуває запах збудженої жінки, його мозок не реагує на те, красуня вона чи ні. А ви тут кажете, мало горілки, багато горілки. Головне, щоб у чоловіка на побаченні шмарклів не було. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У невеликому містечку помирає місцевий багатій Рабінович. Усі свої величезні статки він заповідає двом синам. Але тямущому і працьовитому Ізі залишає одну лише корчму, а безпутному і вічно п'яному Яші все інше. Ребе, який прийшов провідати вмираючого, намагається наставити його на шлях мудрості. Це, звісно, не моя справа, це твої гроші і твої сини, але ж Яша проп'є всі твої статки за півроку. Правильно, але де він їх проп'є, якщо в місті лише одна корчма? Зустрілися двоє знайомих. Зямо, я чув, що ви робите собі зуби, то скільки вам коштував ваш шикарний міст? Ой, що вам сказати, бруклінський мені б обійшовся дешевше. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Давай вірт. Давай. Тебе збуджує гола дівчина? Звичайно. Я повністю роздяглася і танцюю для тебе стриптиз. Як там поживає твій дружок? Андрюха чи що? Та нормально поживає, машину собі купив недавно. А чому ти питаєш?